Ну, спочатку, у зв'язку з останніми обстрілами ворога країни-терориста наших цивільних міст, хотів би виказати від себе особисто та від усіх гравців збірної України слова підтримки родинам загиблих. Хотів би нагадати, що війна в Україні триває, ворог кожного дня обстрілює наші міста та вбиває наше мирне населення. І підкреслити, що ми дійсно вдячні усім за допомогу, і саме зараз ми потребуємо цієї допомоги від, від, кран, від, від країн Європи.
Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг: шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй у фізичних крамницях Дюна або онлайн. Посилання можеш знайти в описі або у закріпленому коментарі.
Чи є зараз в складі команди травмовані після матчу з Грузією? В Батумі Владислав Ванат прохопився, що він не зіграє в Тірані. Наскільки це була правда тоді, що вже було зрозуміло, що він не зіграє? А може зіграє? Ну, яка ситуація?
Така ж ситуація, зараз він відновлюється. Подивимося, ще є двадцять чотири години, але Влад приїхав в збірну з бажанням грати. І ми не розуміли, скільки часу займе це пошкодження. Він хоче грати, він готовий грати за нашу країну. Але, як я кажу, зараз ще є двадцять чотири години, ми сподіваємося, що він буде готовий до цієї гри.
Питання до Романа. Як оцінюєш е, збірну Албанії? Е, Напевно, ми будемо грати першим номером завтра. Е, Як нам вскривати албанську оборону, що нам не дуже вдавалося в першому матчі?
Добрий вечір всім. Ну, в першу чергу я би хотів сказати, що ми граємо на виїзді, і матчі на виїзді завжди відрізняються від матчів вдома. Тому я вважаю, що збірна Албанії досить потужна команда, і останній матч це показав. В них гарний нападник, в них хороша лінія оборони, відчувається хороша дисципліна в обороні. Тому я вважаю, що в нас також є достатньо, достатньо кваліфікованих футболістів, які можуть вирішити матч, і, і будемо фокусуватись на, на тому, що нам потрібна перемога завтра, і е, будемо надіятися, що будуть гольові моменти для того, щоб їх реалізувати, і е, на нас це вплинуло е, в психологічному плані добре, і кожен футболіст з себе зняв трошки стрес і відчував впевненість і показав свій, свою кращу гру.
Казали хлопці після матчу, що в Батумі було тверде поле, навіть попри те, що цілий день лив дощ. Наскільки після того вдалося відновитися від е, готовність зараз є якісь, не знаю, відчуття, що трохи важко, чи може повністю все вдалося зробити?
Та ні, я вважаю, що поле, поле було для всіх одинакове, тобто не, не бачу ніяких проблем з цим. Поле витримало погану погоду і з цим не було, не було проблем. Ми всі професійні футболісти і маємо, маємо якомога швидше відновлюватись після матчів, приділяти увагу до відновлення і, і важко щось на рахунок цього сказати.
Е, Ще одне питання до пана Сергія, е, якщо можна. Е, Ну, в мене як вболівальника в пам'яті е, досі згадуються матчі відбору дев'яносто восьмого року на чемпіонат світу. Там були два матчі проти Албанії. Я їх так якось запам'ятав, тоді були два ваші голи, перемога один нуль в двох матчах. Для вас е, такі матчі, от вони, здається, ніби прохідні, вони запам'ятовуються, залишаються в пам'яті, чи просто це от те, що зіграли і забули?
Кожен матч за, за збірну він дійсно, я пам'ятаю. На жаль, я не пам'ятаю ці голи, але я вважаю, що зараз збірна Албанії дуже змінилася. Дуже багато гравців, які грають в, в топ-чемпіонатах, дуже багато гравців, які грають в серії А, тому важко порівняти ці ігри і ігри, які, які зараз показує, який клас зараз показує збірна Албанії. Вони потрапили на чемпіонат Європи, і я вважаю, що дуже, дуже міцно, міцно виступали на чемпіонаті.
Okay. Yes.